Доброго ранку, малята! У нас сьогодні малювання. Ой, віночку, мій віночку, в нього я вплету, що схочу, ружі, маки і барвінок, і стебельця материнок, ще вплету казки чудові, пишні грона калинові і пісні про Україну. Я віночок свій надіну на голівоньку русяву, хай красується на славу. Український віночок – це не лише елемент одягу, а й символ нескінченності життя, добра і надії. Віночок здавна вважається дівочою красою та оберегом кожної дівчини. У народі кажуть: гарний віночок – окраса дівчини. У вінок вплітали багато різних квітів. Кожна з них має своє символічне значення. Ромашки – символ чистоти і здоров'я. Волошки – символ кохання та вірності. Барвінок – символ життя та безсмертя душі. Чорнобривці – символ вірності та вроди. Мак – символ любові, печалі та смутку. Калина – символ дівочої краси. Усі квіти у вінку – лікарські рослини. Всі вони вміють лікувати людину і оберігають від лиха. А ще до віночка прив'язували стрічки. Кожна стрічка, як і квітка, має своє значення. Стрічки ув'язували так, щоб вони були довші за косу. Вважалося, що вони оберігають її від злого ока. Ось такий він, український віночок. Він і лікує, і оберігає. Сьогодні я пропоную намалювати український віночок. Для роботи нам потрібні аркуш паперу, гуашева фарба, пензлик, вушна паличка, склянка з водою, серветка. Приступаємо до роботи.
У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. У вінок плітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. Гей, гей, тож усім на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усі любили, у барвінку листя, аби довго жили. Чорнобривці квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси любові, а в червонім маку, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях за волю. Гей, гей, та ж усім на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усі любили, у барвінку листя, аби довго жили. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї, їх веселе літо у вінок вплітає. Тож усім на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усі любили, у барвінку листя, аби довго жили. Тож усім на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усі любили, у барвінку листя, аби довго жили.
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на ваші фото.